Ох, погода ладні, блядь, треба йти ще на довгу скидати, на.
Треба в діда сотку позичити. Але стидно, блядь. Та пофіг.
Старий!
Кого дідька хочеш?
Позич сотку по-братськи.
А нахер зичти, блядь, можна си скачати додаток з іграми і там заробляти, блядь.
То що за додаток?
Дай сюди, я тобі, блядь, скачаю, на. На, я тобі скачав, тепер, курва, можна там заробляти, блядь, більше нікого не зичити, блядь.
Все, вельми вдячний.
А щоб ви були спокійні, прошу, всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що ми вам ссылочку в коментарях під відео закріпляємо, реєструйтеся.
І підносити моцно грошову.
Та ні, треба ще трактором від'їхати, треба трактора завести.
То ти будеш їхав чи мені сісти?
Я поїду. Що, не видів, як тебе трактор заводить?
Ні. То як запорожець корби.
Зараз ти, блядь. Ну, я тебе зараз покажу, о, дивись.
Ну.
Пам'ятаєш, ти ще гамнюк був, коли такого трактора пацани заводили.
А далі?
Що? Пиш. О, а що, чекайте, то з першого разу воно не піде.
Та як Славко заводить, з першого разу ти не можеш завести.
О. Зажигання заводить. То не раз можна півдня заводити того трактора. О.
Та пізді. Ну давай.
Ти, сука, як...
Ой, діду, діду.
Ну, я б ще подивити, як ти би заводив. Чекай, чекай.
Ну давай пробуй.
Піде.
Ручник не спустив, правда?
Ручі. О! Діда, вертай! Ой-ой-ой! Єбаний!
Тихо! Ти!
Шиче, діду!
Що ти ще? Що? Вилазій! Давай, бля! Я ще буду розвертати тут ще.
Добре.
Ти мені мішаєш, я мені зліве. Ну і що?
Давай.
Ти зараз будеш тут грузити.
Понял. Давай, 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 дідо. Давай. Повертай. Дід моцно малий, моцно ти, сила, блядь, кавалер. Давай, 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 давай.
Я вже відвик на таких дідьках їздити. Але що я вже привик вийти задом ходу. Зараз ті тюки раз, два там я їх згрузив.
Давай, деда. Каже Славко, щоб я втікав звідти.
О, що понижено?
Да, давай. О! Дідо, та стій! Ого! А тепер що?
Зараз. Зараз вперед дай.
Іди ти до світла запакуй.
Я боюсь. Я туди не
Іди.
Боже, я то боюся.
Ні. Та поможи, Славку, що ти? Трохи взад дати?
Ні, нічого не рух.
Не треба. Іду, не треба.
Так.
О! Ща!
Все. Так, я відходжу.
Вліво, вліво перепусти. То повішено.
Але то Славко біля того щищина соломи намордує, ви дивіться, то молодіж, той на другий прицеп, а буде 10 прицепів. Тю. Ти що робиш? Ще штани на що? А ну труси покажи.
Ні. Во.
Ну, навіть не видно.
Що, давай скидаємо тюлки.
Подожди, зараз Славік прийде, зараз буде керував. Я не в себе на подвір'ї, не буде керував.
Дай коли любиш керувати.
Що я говорив, що я трактористом був.